Так, картошку посадили третього травня. Пройшло два місяці і два дні. Контрольне зважування. Будемо пробувати, чи наросло там що-небудь, чи ні.
О, це, це Пікассо, або як нас кажуть в селі Лиска.
Ага. Значить, оце Пікассо і викинуло оте насіння. Можна з нього розводити нові сорти селекціонерські. А слідуючий рядок була гранада, по-моєму.
Щас тут може, я не пам'ятаю вже які.
Дивимося, що тут. Та щось є.
До гранати.
Небагацько. Не так, як показують у тіктоках, що прям кілограм із куща. Такое.
Може.
Так, слідуюче що?
Це не знаю, це якось пізніше.
Це якийсь, якийсь горох. <laughs> Щось таке. А чого ти, це ж саме добріше.
Та ну що там нема що їсти.
Та ти ж його не чистимеш, ти ж його тільки обмиєш та й все. Далі розова, що за розова?
Слав'янка.
Славянка хіба розова?
Ну да.
Славянка як завжди. Всегда урожай.
Всігда і велика, і врожайна.
Що, щоб не було.
Ну, просто вона не, не сильно і вкусна.
Це, це та картошку, яку треба саджати в тому случаї, якщо ти переживаєш, щоб не остатися без урожаю.
Це якийсь больний.
Ото викопуй той больний, нахрен нужен.
Це, мабуть, з гнилої картошини. Чи ні? Ні, це рокко.
Та ні.
Це рокко.
Року якесь.
Вона, вона пізня, ця картошка. Вона сама перша і сохне, але вона саме пізніше навіть.
А ну стій, стій. Дальше. Що за сорт?
Це, мабуть, ця. Сорокаденка, чи як її ще називають.
Ну, дуже непогано, нав'язалось багатенько. Якщо, якщо воно те багатенько ще й виросте, що буде волога, то должно урожайне бути. Це сорокаденка.
А може і ні, ні, це, мабуть, то, що то є Анна, чи як ото, що мати купляла сорт.
Це що мамка привезла?
Да, це вона.
Значить, не сорокаденка, то. Так це така сама.
Ну, так ото ж два рядка.
Чи ти хочеш, щоб підрівняти?
Що підрівня? О, дека, ось який її.
Угу.
Буде багатько.
Класно.
Викопай.
Це щоб можна було сюди з возиком проїжджати.
Да.
Це щось неважне воно, це сорокаденка.
Та нормально.
Ну нічого, багатенько.
Якраз така, що на сковороді отій жарить. Маленька.
Що картошка буде. Так що можна не переживати.
Да. Вже більше, ніж в прошлому году купали осінню.
Це таки, ну нормально. Красота.